Забудовник пропонував хабаря віце-прем'єр-міністру з відновлення України Олександру Кубракову. Забудовник Сергій Копистира двадцять четвертого листопада потрапив у СІЗО, але ввечері його вже випустили під заставу. Суд оголосив клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Сергія Копистирі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб, тобто до дев'ятнадцятого січня двадцять четвертого року включно. І так, у цьому випуску я вам розкажу, чого його заарештували, Сергія Копистиру, і взагалі, хто він такий. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас буде без цензури News, і ми поговоримо про те, про що накипіло. Про хабарництво в великих розмірах і в будівництві його також вистачає. Тому підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали. І сьогодні поговоримо про те, як забудовник пропонував хабаря віце-прем'єр-міністру з відновлення України Олександру Кубракову. двадцять четвертого листопада стало відомо, що Вищий антикорупційний суд узяв під варту забудовника Сергія Копистира, який є власником ка ес ем Group, тому що НАБУ і САП підозрюють його у спробі підкупу Олександра Кубракова, а це міністр інфраструктури України. За даними аналітичної системи YouControl, до компанії ка ес ем Group також входять його батько Микола Копистира, брат Арсеній Копистира, двоюрідні сестри Тетяна Черненко та Наталія Возна. ка ес ем Group займається проєктуванням та будівництвом житлових масивів, мостів, доріг тощо. В межах бізнес-групи ен бе у виділяє також небанківську фінансову групу Prime. Взагалі, цей забудовник ка ес ем Group – компанія, у якій кожен один одному брат, сват, сестра чи батько. Вже багато разів була учасником скандалів та цікавих речей. Наприклад, Ж К «Кришталеві джерела». Частина квартир належала особам, пов'язаним з забудовником – Возна, Панасюк та інші. А це все родичі. О С Б Б були зареєстровані юристами Копистири. Коли мешканці почали піднімати питання зміни керівників О С Б Б, управляючої компанії та ЖЕК в травні дві тисячі вісімнадцятого року, невідомі особи підпалили автомобіль однієї з власників квартири, яка виражала своє незадоволення діями О С Б Б. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року представники забудовників, пов'язані з ними працівники ТОВ «Холд Груп» та ЖЕК, почали всіх мешканців примушувати підписувати договори на оплату стоянки автомобілів на прибудинковій території по триста гривень в місяць з кожного, при тому, що всі мешканці добросовісно щомісяця платять за послуги охорони комплексу. А, цікавий бізнес. Продаєш будинок, а, а потім а, в, у дворі будинку робиш свою приватну парковку. А чому ні? Тут хочеться одне спитати, а так можна було?
А что, так можно было, что ли?
А тим часом охоронна компанія також зареєстрована на фамілію Возна та Копистиру, родичі Сергія. А, до речі, поліція Голосіївського району, за словами мешканців, взагалі майже не реагує на численні звернення мешканців Ж К «Кришталеві джерела».
А другий скандал, в який потрапив Копистира, це гідрологічна станція Феофанія. У дві тисячі двадцятому році видання Радіо Свобода опублікувало розслідування про забудову гідрогеологічної станції Феофанія. Виконавцем робіт тоді теж виступала компанія ка ес ем Group, а Сергія Копистиру у розслідуванні називають колишнім помічником Юрія Каракая, депутата регіонала і радника екс-президента Януковича. Стаття звучить так. Єдину в Україні гідрологічну станцію Феофанія заливають бетоном. Гідрогеологічна станція Феофанія, на якій близько сімдесяти років досліджували українські підземні води, як виявляється, вже не діє. Вона перетворилася на будмайданчик, на якому планували зводити багатоповерхівки. Також цікавий факт, чи не так?
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Поїхали далі. Розслідування НАБУ розпочалося ще у грудні двадцять другого року. Держпідприємство «Укркомунобслуговування» уклало договір із ТОВ «Сітігазсервіс». Слідство вважає, що ця компанія підконтрольна Копистирі, а через його двоюрідну племінницю Світлану Панасюк. Ці договори стосувалися реконструкції будівель по Тираспільській, сорок три у Києві, теплиці «Квіти України» та встановлення права користування земельною ділянкою для забудови. За версією слідства, реконструкція по факту передбачала будівництво Ж К, а підприємство «Сітігазсервіс» як інвестор мало передати понад п'ять тисяч квадратних метрів одно- та двокімнатних квартир державі. При цьому земельна ділянка взагалі має сільськогосподарське призначення. Але можна знайти інформацію про те, що за цією адресою планують зводити чотирнадцять житлових будинків бізнес-класу на шістнадцять поверхів. Ви бачите, що вже цікаво, і це тільки прелюдія до головного акту. Плануєш купити квартиру в Києві і обираєш надійного забудовника? Чи знаєш ти, який відсоток київських забудовників лише імітують будівництво і тільки годують термінами здачі, а інвестора по п'ять років чекають свої квартири? Щоб не стати черговою жертвою недобросовісних забудовників, звертайся в агентство нерухомості The Capital, і ми розкажемо тобі, хто будує, а хто імітує. Слідство встановило, що підприємець пропонував Олександру Кубракову хабар,
Не опуститься так низько і взятку не візьме. Ага. А хабаря можна.
а саме нерухомість у збудованих новобудовах загальною площею п'ять тисяч двісті квадратних метрів, орієнтована вартість понад сто сімдесят мільйонів гривень. За словами прокурора САП Олени Доброботової, протягом серпня-листопада двадцять третього року Копистира у змові з директоркою державного підприємства «Укркомунобслуговування» Аллою Сушун в інтересах власної компанії ТОВ «Сітігазсервіс» висловив пропозицію надати неправомірну вигоду Кубракову. Ця вигода мала становити всього два відсотки від площі житлового комплексу, який у майбутньому буде збудований на землі у Подільському районі Києва за адресою вулиця Тираспольська, сорок три. В обмін на це Копистира хотів, щоб Кубраков залишив у селі раніше укладену угоду про будівництво житлового комплексу. Забудовник Сергій Копистира двадцять четвертого листопада потрапив у СІЗО, але ввечері його вже випустили під заставу.
Ну це ж смішно, тисячу гривень, це що, хабар?
А, і мене дуже вразила цифра а, застави, а, яку внесли за свободу, а, може тимчасово, а, пана Копистири. Але ж всього сто мільйонів гривень. Тобто, вдумайтесь, він пропонував сто сімдесят як хабар, і це тільки два відсотки від а, плану забудови. І тут він відкупається. Цікаво? Як вам? Його вранку посадили, а ввечері він же вийшов під цю заставу. Тобто трохи більше двох з половиною мільйонів доларів зібрали, заплатили за нього, і Копистира пішов далі вирішувати свої питання. До речі, в цей день Копистира був не єдиним, кого випустили під застави. З ним також випустили колишнього голову Держзв'язку Юрія Щиголя та народного депутата Андрія Одарченка. Мені одному здається, що це була якась промо-акція у Чорну п'ятницю випускати всіх. І тут Юрія Щиголя відправили під варту заставу двадцять п'ять мільйонів гривень, яку він заплатив. Голову Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Щиголя та його заступника підозрюють у заволодінні шістдесятью двома мільйонами гривень із бюджету. А народного депутата і слуги народу Андрія Одарченка випустили з застави всього п'ятнадцять мільйонів гривень. І я вам напам'ятаю, що він спробував підкупити голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафу Найєма. Після виходу з СІЗО всі пішли додому, але усі підозрювані повинні будуть утримуватись ряду обов'язків. Утримуватись від спілкування зі свідками чи іншими підозрюваними, здати паспорти для виїзду за кордон та носити електронний браслет. Ось такі незатійливі правила після того, як намагався обікрасти свою ж країну. Ну що, друзі, що скажете про такі новини? Це новини про нашу сучасність, про те, як ми будуємо в цей час, про те, як продовжуємо вирішити питання хабарями і під час повномасштабного вторгнення. Ви тільки вслухайтесь в ці суми. От тільки оця а, трійця, ви бачите, да, на яку суму заплатила а, цих застав, а на яку суму вони хотіли обікрасти, обійти державу. Просто а, уявіть, про які кошти йде мова. Скільки це і еф пі ві-дронів, скільки це допомога армії. І а, такого дуже багато, і це не припиняється. На жаль, мене обурює саме це, що навіть під час повномасштабного вторгнення, навіть зараз під час війни, де ще не зрозуміло, що буде з нами взагалі, як ми будемо відбиватися і чим. Ми бачимо, що не вистачає там і снарядів, не вистачає, і еф пі ві-дронів, ми збираємо е, ці пікапи, е, держава постійно вставляє нам палки е, в колеса, але ну, тут Просто на ровному місці люди роблять собі бабло. І ніхто на це дуже не заморачується. Ну, надо сто сімдесят мільйонів е, е, дати на лапу. Та чому ні? сто сімдесят мільйонів. І це тільки два відсотки від вартості а, всього будівництва. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мене це взагалі шокує, що зараз, в цей час, це все відбувається з нами. Але не дивлячись ні на що, друзі, ми повинні підтримувати нашу армію, ми повинні донатити, ми повинні рухати перемогу, потім вже будемо розбиратись з оцим всім збродом. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що підтримуєте наших воїнів. Слава зе ес у, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока. Мы тебя не мешаем снимать?
А що що? Ні, я